Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Декілька годин тому відбулися переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією про Україну без України та Європи. Ну, зробимо, як охарактеризувати ті вибори? Можна трьома словами. Ні про що. Домовилися ні про що. Тому що говорили, говорили, зараз різна інформація надходить з соціальних мереж, різна інформація. Ну, можна так. Е, є таке саме більше припущення або саме більше твердження, що зупинити постріли, ну, стрільбу, потім друге, е, вибори в Україні, там президенти до всіх місцевих і до Верховної Ради депутатів, і третє, потім підписувати мирну угоду. Ну, ясно, що такого не може статися, бо тому що, перше, ну, можна так теоретично, але як зупинити, от зараз такі, ну, зупиняють постріли, зупиняють е, бой, ну, частину бойову, і що? Ну, роблять вибори. А потім що підписувати? Підписувати мир на яких умовах? Є різні умови, різні є передбачення. Перше, як вони хочуть. Ну, чотири області, то я говорив на минулих дописах, чотири області і Крим не обговорюється, залишається за Росію. Так Росія хоче. Потім, якщо Росія порушує, то якась країна НАТО, ну, має дати відповідь. Давайте візьмемо НАТО. НАТО тільки може дати відповідь при тій умові, коли всі країни дають згоду. Якщо Україна не має бути в НАТО, то про що може говорити? Візьмемо у та сама Угорщина. Вона скаже, ми проти давати відповідь Росії, то, що вона напала на Україну, то є, є як то право напасти. А ми що маємо захищати? Чи маємо нападати на Росію, як вона нам дружня? І, а Росія хоче, щоб в Конституції були зміни про те, що вона є позаблокова, що вона в НАТО не має права вступати. Якщо зараз Конституцію то прийняти, ясно, що має бути не менше триста голосів депутатів. Я думаю, що зараз таких кількостей не знайдеться, як би їх не ломали, вони розуміють, що вони підписують собі вердикт. Бо тому що потім їм ніхто не простить того.
Пам'ятаємо, як ті харківські угоди потім були підписані, потім ті підписані по, е, по флоті Чорноморському і так далі. До чого привели? А саме більше Будапештський меморандум був би підписаний. І що маємо? Маємо те саме, що зараз маємо. І що таке далі буде то саме? Ясно, відповідно, ніхто на то не піде, і в Конституцію ніхто, навіть я не думаю, що хтось буде вносити. Ясно, що вони хочуть зробити, довести до відома, тим більше, що сьогодні вечором представник Трампа вилітає в Україну. Ясно, що післязавтра, ну не думаю, він завтра може прилетіти, але переговори відбудуться, так думаю, в четвер. А, того представника, ну, з нашою владою в лапках. Так що, розумієте, маємо, що нічого не маємо. І, розумієте, як можна Америка, як вона вірить, я не розумію, то ясно, що може Трамп вірить тільки. З Росією ніколи не може бути домовленість. Росія тільки поважає тих, хто має силу. І відповідно реагує. Україна сили не буде, а то, що там хтось буде гарантувати, як може гарантувати країни НАТО, якщо ми не в НАТО? Абсурд на абсурді. То є одне. Друга ситуація. Ну, вибори. А що, на виборах прийдуть ті, що насліпо будуть підписувати мирну угоду? На тих умовах, що Росія хоче? Я не думаю, що зараз е, під, прийде людина, чи президент, чи до влади прийдуть ті депутати і так далі, що вони будуть йти на п'яту в Росію. То раз. Знаєте, я скажу одно. Ні Байден, колишній президент Сполучених Штатів, ні Трамп не хоче перемоги України. Бо я скажу одно, що якби Байден зробив ті санкції, які він зробив в кінці своєї каденції по Росії, Росія вже би розпалася, і вона би вже капітуляцію сама зробила. Не треба було би зараз тих різних переговорів і так далі. Але, ну, Байден в кінці зробив, як то, гримнув дверима, і він ті санкції запровадив, ну і відповідно підписав ті, що міг підписати, крім одної тої постачання зброї на чотири мільярди, я так по інформації пам'ятаю. Так що, якби ті санкції були підписані ще в двадцять другому році, то я думаю, що в двадцять третьому році вже би війни не було.
Україна би перемогла або принаймні захистила свої території. Росія би сама відійшла на свої території, а потім з її активів ми взяли би гроші Росії, ну, всі країни Європи, Америки, які активи де збираються в банках тих країн, і би вже давно ми повернули і відбудували ті міста і села. Так що от така ситуація. Друга ситуація, що хочу сказати, як зараз має поступати. Розумієте, ну, перемоги, як я казав, ні Байден, ні Трамп не хоче перемоги України і не хоче поразки Росії. І саме перемоги Росії не хоче. І їм добре, коли Росія слаба, а Україна буде, ну, за, за, Україна за рахунок України будуть корисні копалини, рідкоземельні корисні копалини. Ну, брати і так далі. Тепер давайте вернемося до рідкоземельних копалин. І, я розумію, от Трамп зараз ставить повернути її тими копалинами рідкоземельними, ті, що е, були Америка витратила для України. Я розумію, що повернути, але що ми маємо, що було домовленість з Байденом, що ми маємо повертати. Правильно, зараз треба робити з того моменту, коли Трамп буде давати кошти або постачати зброю за рахунок рідкоземельних копалин, які є на території України. Ось з того моменту треба робити. А то, що Байден, Байден, то, то його була справа, він за то відповідає, він тому і дав і так далі, бо то було рішення Конгресу і так далі. Так що тут відносно тих грошей, які вже прийшли в Україну, немає ніяких питань. Так, можна заключати з Америкою різні угоди про те, що добувати разом, сумісно створювати спільні підприємства і так далі, якщо, ну, країна буде так вважати за потрібне. Але кошти, які були надані, вони не повинні зараз бути враховані, бо тому що то було за каденції Байдена. Зараз за Трампа питань нема. Трамп дає кошти, дає, постачає зброю за рахунок того. Немає питань. І ніхто не буде у убитку. То раз. Тим більше, що ми підписували Будапештський меморандум, і Америка була, і Великобританія, і Росія, яка напала на Україну, теж була учасником Будапештського меморандуму. Що ми маємо? О, бачите, як Росія. І от ще інші такі угоди. З Росією не можна, тільки з Росією. Я би кажу, Байден ввів ті санкції скоріше, то одне. Зараз, якби Трамп продовжить ті санкції, а ще більше запровадив санкції, Росія, так як я говорив в своєму дописі минулому, Росія би до кінця літа, на початок осені, сама би капітулювала, сама би пішла за межі України, території. Всю територію вона би звільнила. Бо тому що та інфляція, яка зараз і збільшує, то Україну, то, то Росія би сама пішла. То навіть мови нема, бо тому що народ би повстав. Інфляція саме більше буде, коли немає що їсти або грошей не вистачає, коли полиці пусті, народ підніме. Дивіться, сьогодні ні про що було угода, і що фондовий ринок Росії впав донизу. От так зреагували. Коли телефонний дзвінок був Трампа, то фондовий ринок піднявся. А сьогодні що? Бо тому що переговори були ні про що. Фондовий ринок зреагував. Так що підписуйтесь, читайте, ставте лайки. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами.